Вітаю вас, малята! Сьогодні святкують Міжнародний день біологічного розмаїття. Тож пропоную вам поговорити про тваринний та рослинний світ. Природа навколо – це диво, краса. Комахи в травичці, на квітці роса. Як добре, що це все росте разом з нами. Це наша планета з морями, з лісами. Хоча ви ще маленькі, але добре знаєте, що забруднювати довкілля права не маєте. Не руйнуй гніздечко пташки, не чіпай в траві мурашки. Як цікаво споглядати, все навкруг спостерігати, захищати і любити, і природу не губити. Тож давайте, малята, оберігати природу, цінувати природу, любити все живе навколо.